Знижки, знижки, знижки! Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Так, як ви вже здогадалися, говоримо про Чорну п'ятницю. І я зробила для вас добірку своїх най-най-най-най знижок від українських брендів. Буде і на одяг, прикраси, аксесуари, вишиванки навіть будуть, книги, декор для дому і навіть догляд за тілом. Словом, усе, як завжди, як ми любимо. А я Severynivna, і тут у мене на каналі ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Ну що, будемо починати? Інтро! Взагалі, це, напевне, вперше в мене на каналі таке відео, присвячене саме знижкам, якимось розпродажам, Чорній п'ятниці. Тому що я, направду, не є прихильницею такого, знаєте, імпульсивного масового споживання. Оці, знаєте, знижки заради знижок, купити аби купити. Але з іншого боку, я так подумала, що в сучасному світі з тими цінами, які ми маємо, загалом, якщо ви щось з цього давно бажали, собі чекали того самого моменту, напевне, ліпшого <laughs> вже не дочекаєтесь, тому що, в принципі, можна щось собі класне знайти і, нарешті, виконати свою або чиюсь маленьку мрію. Тому що так, ми знаємо, що зараз будуть Миколая, свята, далі Різдво, Новий рік, і це буде гарний момент також привітати себе або когось і витратити гроші з розумом. І почати я би хотіла з журналу Vogue, нашого українського. Минулого року я була дуже приємно здивована побачити у них на сайті знижки до Чорної п'ятниці 20%. Дають на усі журнали, хто збирає, як я. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що купую всі паперові журнали, тепер колекціоную після їхнього перезапуску у 2022 році, як вони почали виходити українською. Тому якщо ви теж збираєте і щось пропустили, класна нагода докупити, є дуже багато всього зараз ще в них на сайті. Також, якщо ви би хотіли почати, теж можна одразу <laughs> багато чого купити, придеться деякі потім знайти, але це таке гарний старт буде. Але особливу увагу я би хотіла звернути вашу на їхні книги. Як ви знаєте, вони випускають таку свою класну колекцію сучасної української поезії і прози. Першу запускали на книжковому арсеналі, ми з вами обговорювали якось раніше. І цього року також на арсеналі була презентація уже другої книги з чудовими ілюстраціями Миколи Толмачова. Дуже класна книга. По-перше, рекомендую їх і просто так, і без знижки, а зі знижкою тим паче. Це класна нагода, можна купити одразу дві.
Якщо захочете собі чи на подарунок, я думаю, це сподобається і не тільки поціновувачам естетики, так і моди, а ще й тим, хто любить книги і просто цінує нашу українську культуру. Далі буде бренд JUL. Я їх особливо люблю за їхні класні колаборації. На Чорну п'ятницю дають знижки до 70%. Є і верхній одяг, і аксесуари. Також можна багато чого теплого купити на сезон, щоб одразу носити. Обов'язково придивіться до їхніх анораків, є у декількох кольорах. Ви знаєте, я такий маю, рожевий та зелений, вже бачили не один раз. Дуже його люблю. Він такий трошки може слугувати як віндбрейкером, не пробивний. Його <laughs> насправді можна тако піддіти під щось, якщо маєте особливо масивний верхній одяг, так, щоб бо він такий грубенький, в ньому важко влізти. Але, в принципі, просто можна накинути зверху. Дуже крута штука, коли ось треба бігти кудись, не знаєте, що вдіти, вділи і все. <laughs> І голова не болить. І також мені дуже подобаються їхні лонгсліви з надписом Янгол. Дуже круті, я таких не маю, але би дуже хотіла. І, в принципі, як завжди, їхні колаборації. Є якісь, я бачу, ще декілька футболок, присвячені українській хвилі. Ми про них уже якось згадували раніше. Це там футболка хвилі Амура. Також бачу їхня нова колекція, це українська «Марити і мріяти». Так, ну, дуже цікаві варіанти. Собі обов'язково червона рута, словом, безкінечно <laughs> можна продовжувати, зайдіть і собі обов'язково подивіться. Далі у нас буде Etnodim, відомий своїми стильними вишиванками. Зробили класну масштабну акцію до Чорної п'ятниці, дають від 10 до 40% майже усе на сайті. Тому, якщо ви щось собі планували, дивилися, вже давніше хотіли, я думаю, що це саме час. У них не так часто бувають знижки, прям щоб на все. Хіба тільки на якісь колекції, які вже виходять і вони їх розпродують, тому гарна нагода. А наступні буде бренд трикотажних речей O.taje. Вони направду підготувалися до цієї Чорної п'ятниці, зробили дуже красивий креатив, такий яскравий, класний, а також класні знижки. Особливо приємно, що багато речей з актуального сезону можна собі одразу придбати і носити, і утеплитися, тому що я, наприклад, дуже мерзну, а ці їхні костюми, такі тотал-луки, виглядають неперевершено. Можна брати окремо як верх, так і низ, але разом в тотал-луці. Вау! Мені дуже вони до вподоби, і це така класна можливість бути і в теплі, і виглядати при цьому стильно, зібрано, лаконічно. Супер, я дуже хочу, тільки не можу визначитися з кольором, який саме. Але також подивіться ще до їхніх літніх колекцій, бо воно теж колись прийде, <laughs> це літо. Мені подобалась сукня Дженіс, дуже класно так вишукано виглядає. На жаль, нема вже того кольору, який я хотіла, залишився лимонний і рожевий, але дуже класна ціна. З урахуванням ще екстра всяких там, подивіться, додаткові вони ще дають, виходить дуже-дуже-дуже приємно. І також є коротший варіант, вона називається Жасмин, Джесмін.
В рожевому, білому і лимонному. Ну, теж гроші дуже класні, за такі гроші така сукня, я думаю, що це буде супер вигідна пропозиція. Тому обов'язково придивіться, що там вам може бути до душі, тому що я сама не маю цього бренду, але чула дуже багато позитивних відгуків. І якщо би ви щось мали від них, то обов'язково напишіть, поділіться, як вам, як носиться. Все-таки трикотаж, ви знаєте, він має бути якісний, і тоді він вам прослужить дуже-дуже багато років. Далі я хочу показати вам бренд, який спеціалізується на шовкових виробах, називається Molodo. Вони змінюють підхід до базового догляду і кажуть, що шовк, він так само класно впливає на наше тіло, на наше волосся, як і інший щоденний догляд, яким ми користуємося, і наполягають на тому, що його треба використовувати, власне, для того, щоб подбати про себе. Зараз у них знижки до 50% і пишуть, що це найбільші за рік, тому зверніть увагу, дуже багато позицій, і їхні фірмові тюрбани, і наволочки, і гумки для волосся, можна купити окремо, можна купити комплектом. Придивіться, якщо ви щось таке шукали, є інші вироби з шовку, але ось це, напевне, найважливіше, які я перерахувала. Звичайно, що я не можу не згадати про, певно, чи не найвідоміший бренд українських аксесуарів. Так, це про найбажаніші капелюшки від Руслана Багінського. Вони мають архівний розпродаж до Чорної п'ятниці, багато позицій, декілька варіацій їхньої вже впізнаваної, знакової кепки Бой, також загалом інші моделі, такі цікаві капелюхи і таблетки, бачу, є шарфи, також ось ця така цікава модель Трансформер, вона перекочувала з літньої колекції, бачу, уже в осінньо-зимовому варіанті. Словом, дуже багато стильних і класних позицій. Якщо ви щось собі хотіли, давно мріяли про них, а я знаю, що багато хто тримає ці капелюшки у своїх бажанках, тоді, в принципі, я думаю, що це гарна нагода. Я не знаю, чи будуть ще більші знижки, хто знає, хто слідкує, розкажіть, можливо, щось саме до Різдва в них буде таке більш грандіозне, але, в принципі, тут, я думаю, що треба вже придивлятися, бо бачу, що вже багато позицій sold out, їхні капелюшки розлітаються, як гарячі пиріжки. Далі у нас буде дуже класний бренд сумок та аксесуарів Poelle. Давно за ним слідкую, не можу намилуватися, як вони працюють з формами, шкірою, з кольором. Дивовижно, дуже стильні аксесуари. На знижку вийшли майже усі їхні класичні моделі, тому якщо ви, як і я, давно за ними слідкуєте, можливо, це якраз той момент, <laughs> коли треба вже визначитися. Мені перше дуже подобалася їхня така велика сумка Керолін, саме в найбільшому розмірі. Я обирала між чорною і коричневою, бачу, вони є на знижці. Потім я щось якось, так, не знаю, щось задумалася, поки я думала, вийшов їхній прикольний такий Дуже класний і стильний клатч Ельза. Теж я тепер зависла між чорним і коричневим, напевне, буду брати чорний. Мені до вподоби, як він мінімалістично, але так от при цьому дуже витончено виглядає. Мають також класні аксесуарні такі різні доповнення, власне, як і можна несесер всередину сумку. Я хочу купити для мейкапу, хочу собі, знаєте, організувати такий, щоб було все однакове. Більше, менше і ще менше. У мене не дуже багато косметики, саме декоративної, більше доглядової. Щось я зараз не бачу, не можу знайти його на сайті. Такий більший варіант, який, знаєте, як makeup bag, яка так розщіпається повністю, щоб було зручно її відкривати. Словом, обов'язково зайдіть, гляньте, тому що у них теж не так часто бувають знижки. А далі у нас буде добре відомий та улюблений багатьма київський бренд Bagllet. Вони займаються сумками та аксесуарами. Їхня чорна п'ятниця стартувала уже, знижки до 35%. Дали класні моделі базові, бачу, на знижку, є також яскраві з капсульної колекції. Загалом зайдіть, подивіться, може ви щось якраз давно собі хотіли, враховуючи момент того, що вони останнім часом стали дуже fashion, і ціни їхні теж такі fashion-fashion. Я маю одну сумку чорну, яку ношу завжди і до всього, і повсюди, і повсякчас. Модель, здається, 111 називається. Придивляюся, мені подобається декілька їхніх оцих новіших варіантів, такі видовжені 202, дивлюся, вона теж вийшла з замші. О, яка вона прикольна. І також з такої лакової шкіри, не бачу, чи вона зараз є, треба подивитися. Ось це я зараз слідкую за ними, можливо, собі теж візьму, дуже мені до вподоби. А зараз я би хотіла перейти до ювелірних виробів, тому що ціни на золото у нас зараз ростуть щодня. Тому, якби ви щось хотіли і давно відкладали, я вам рекомендую не квапитися. І зараз, тим паче, є класні знижки. Бачила у бренду Sova, вони зробили супер-супер акцію до 60%. Можете глянути, є як і давні колекції, так і нові. Особливо мені подобається, ви знаєте, їхня колаборація з Фроловим, з Літковською. Знаю і чула, що у них є класні діаманти. Я зараз придивлялася, собі дивилася пару пусетів, але щось я не знаю, не можу вибрати. І також дивлюся на перли, хочу таку пару класичних, звичайних, щоб під все підходило. Свої прикраси я, які вже маю, від них показувала раніше в інших відео, тому прошу дуже, можете подивитися, якщо не бачили. Дуже рекомендую. В них класна якість, креативно, все дуже якось, знаєте, так цікаво, нетипово ті вироби їхні виглядають. Можна знайти і для мінімалістів, і для максималістів, тому, якщо ви щось хотіли, ідіть <laughs> і дивіться, тому що воно буде тільки дорожчати. Це я вам точно гарантую.
Ще цього року мені дуже подобається новий формат, в якому почали працювати різні бренди, які займаються декором для дому, керамікою, де вони починають продавати якісь вироби, які ідеально не ідеальні. Так? І це дуже класна тенденція, тому що це zero waste. Я люблю, коли є можливість зі знижкою придбати якусь унікальну річ. Так? І уперше я побачила це у бренду Clay Kyiv. Ви знаєте, я їх дуже люблю. Вони займаються крафтовим декором із глини, мають дуже багато позицій їхні, якось вам вже теж показувала, обов'язково перейдіть, потім подивіться. І зараз вони презентували свій sale, власне, ідеально, це часто недосконало. Можете подивитися, там є багато їхніх знакових моделей, які є, які вони зазвичай раніше з яких починали і мали. Також по приємним цінам є вироби з нових колекцій. Мені дуже подобається теперішня їхня ця колекція, яка під вінтаж зроблена. Словом, дуже красиві вироби. Також у п'ятницю офлайн буде тримати такий sale у Гуні. Я не знаю, якщо ви є в Києві і у вас є можливість, обов'язково завітайте. Я думаю, там буде дуже багато класних виробів. Також подібну ініціативу бачила від бренду Roro Crafts. Вони роблять такий яскравий, фанковий, дуже веселий посуд. Все розмальовують вручну. Зверніть свою увагу. Також у них триває великий sale. Можна подивитися, дещо є на сайті, дещо є в інстаграмі. Можете глянути, написати їм в приватні повідомлення, вони вас зорієнтують і надішлють. Не тільки можна офлайн, а ще й онлайн все отримати. Дуже рекомендую, зверніть свою увагу. Ось така в мене видалась на цей раз добірка. Розказуйте, як вам? Що сподобалося? Що нового? Або, можливо, ви вже щось мали з цього у списках своїх бажанок, тому обов'язково напишіть, розкажіть. Також, якщо ви десь також бачили якусь класну річ або бренд, який вартий уваги, або класну знижку, обов'язково також напишіть, щоб люди могли отримати максимум користі від перегляду цього відео. Давайте ділитися своїми знахідками, і так кожен зможе щось для себе знайти новеньке і класне. Також я хочу подякувати вам за усі лайки, вподобайки, за те, що підтримуєте мене. Я це дуже-дуже ціную. А від себе хочу побажати вам сьогодні дуже класного дня, щоб усе сталося якнайкраще для вас і ви були обов'язково в безпеці. Все, наступного разу, як завжди, зустрічаємося тут у мене. Все, всім па-па!